Якщо ми повернемося до заяв представника владних кіл сусідньої держави із коментарями нашої мовної ситуації, які, ну, будемо так казати, є далеко не науковими, і заявам про якийсь статус, то це є виявом так званої зовнішньої мовної політики, що загалом є досить такою екзотичною твариною у категорії понять про мовну політику, тому що мовна політика традиційно вважається внутрішньою справою кожної держави. І європейські принципи мовної політики, які закріплені у відомій хартії, які закріплені у Всесвітній чи загальній декларації мовних прав, яка була прийнята у 96-му році на Конгресі з мовних прав, Міжнародному конгресі з мовних прав світовою науковою спільнотою. Отже, вони стверджують невтручання у мовні справи не тільки держави, але й іншої нації. Це дуже інтимне питання, як в особистому вимірі, так і в національному вимірі. І покладатися тільки на статистику перевірену чи не до кінця перевірену кількості користувачів мови, це дуже хибний критерій. Взагалі, кількість користувачів критерій оманливий, <laughs> тому що так.
Пробачте, я знову ставлю ще своє слово. Я хочу заявити і пану Язєву, і всім тим, хто посилається на те, скільки в Україні розмовляють чи знають російську мову. Я запевняю їх, що в Україні 99% знають українську мову, ну 1% на немовлят йде. Українці розуміють російську мову, дай Боже, щоб так інші, ті, що проживають в Україні, росіяни, так само розуміли і могли користуватися українською державною мовою. Оце ж воно є. А це, що 50% чи 60% чи скільки, це абсолютно, як ви маєте рацію, взято із стелі.
Знаєте, це, як жартують мої колеги-комп'ютерники, коефіцієнт зі стелі. Отже, річ у тому, що в Україні мовна ситуація в сенсі двомовності дуже дифузна. Вона дифузна як на регіональному рівні, і на соціальному рівні, і на особистісному рівні. Тобто комунікативного бар'єру не існує в силу того, що, як сказав Іван Пилипович слушно, більшість людей розуміють обидві мови, можуть володіти, можуть домовитися і загалом прекрасно домовляються навіть без втручання держави, і колишньої, і нинішньої. І коли держава починає в ці справи втручатися без належної, так мовити, <laughs> методичної і наукової підготовки, а чисто виходячи з електоральних інтересів, з геополітичних інтересів, це виходить дуже грубо, неоковирно, і це вносить сум'яття і нічого, ні до чого доброго, як правило, не призводить. Але повертаючись до заяви російського такого високого владного представника, я хочу наголосити на тому, що питання мовної політики за всіма міжнародними принципами є питанням внутрішньодержавним, більше того, внутрішньонаціональним. І якщо є національна спільнота компактного проживання, то до її міркувань, безперечно, треба прислухатися, але вирішується це на рівні національного законодавства.